Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. А сьогодні я хочу вам показати ще одне своє придбання і розпакувати прямо з вами. Чому я не розпакувала? Бо я хочу показати, що таке ну, думка про клієнта і клієнтоорієнтованість. Так, я знаю і я зразу кажу, що я уявляю, скільки роботи в всіх тих господарств, для кого це основна якби, зайнятість, навіть для кого це хобі, будь-який вид. Але так, розумію, що у вас навантаження просто величезне. Ну, але це приємно, це дуже, це ніби дрібничка, а насправді ні. Це дуже приємно, коли отак дбають про клієнта. Що саме? От приїхали мені дві гортензії. Я вам, звісно, покажу, розпакую разом з вами. І що тут таке є? Таке ніби, ніби дрібниця, але приємно. От, прошу, з цієї сторони. І тут є от вирізане віконечко, так, для того, щоб вам було легко взяти, навіть якщо ви під'їхали машиною чи, не знаю, під самі двері, але не завжди так є, часто є, що там з дитиною візочку забираєш, і це дійсно дуже і дуже легко. Чи то взяти двома руками, чи одне, за одне вушко. Ну, кажу, дуже я вражена такими дрібницями, вони дуже зворушують. Що ж я замовила за красу? Гортензія велико, великолиста, мультифлора, яка боїться <laughs> заморозки, звісно, морозів. От, але яка дуже, дуже така має універ... не універсальну, а дуже різноманітну палітру, барву. І от вибрала я собі два сорти. Один з них малинова красуня, без імени, але по світлині я орієнтувалася дуже-дуже яскрава. Інший сорт Вуду Вайт, біла красуня. І по відгуку пані, яка продає пані Яни, Яна Романюк, вона, в неї, ну, якби, от відгук саме про цей сорт, що він витримує, навіть може рости в відкритому ґрунті, і йому не страшні оці дощі, не псується, якби декоративність, квітка не псується, вона буде й далі прекрасна біла. Бо ще в неї є один сорт білий, теж дуже гарні такі густі, густі суцвіття, але вона каже, що там треба захист від опадів, від надмірної вологості, цей же ж сорт витримує прекрасно. Отже, запаковані, ну, в коробці стоячому стані, були огорнуті отаким папером, зв'язані. Тут ущільнення є, все добре, вони не ходили ходором туди-сюди. Доїхали прекрасно. Перед тим, як надсилати, пані Яна, по-перше, вона не спішила поперед, як то всіх, і не виставляла відразу там в березні. Вона чекала, доки вони пробудяться, щоб чітко по кожному саджанцю вона мала картину, що вони проснулися, що вони живі і що вони навіть наростили вже квіткові Ну, бруньки, так, вже закладене квітування на цей рік. І перед тим, як відправляти, вона навіть конкретно відсилає світлини наявних саджанців, і ви собі самі вибираєте, які вам більше імпонують. От, тобто, абсолютно ти розумієш, що тобі приїде, і так, це узгоджується, коли надсилати краще. <laughs> Бо мені, наприклад, ну, я на місці, хай, ну, мені, в принципі, так, не проблемно, але мені переважно цьогоріч замовлення чомусь від інших, не від пані Яни, саме від інших приїжджали так, що я просто вже бачу на новій пошті, мені щось їде. От пані Яна ні, звісно, вона сказала, що вишлю тоді-то, тоді-то, ми з нею узгодили, проговорили. Замотано, все прекрасно, все доїхало чудово, сорти підписані. Ну і так, як я говорила, вони всі вже з квітковими, угу, чи то побачу, ось, бачите, будуть квітнути квіткові бруньки раз, в суцвіттях є отам, он точно є, он там є. Інший сорт також, ось отут більший видно, ось, прошу, бачите, вже закладене квітування на цей рік, тобто я навіть кажу, <laughs> от перед тим мені приїхали, я вам показувала, розпаковувала від двох інших, то там такого нема. Тут уже точно я знаю, що вони будуть квітнути і що мене чекає. І кажу, рослина перед тим мені вона показала пані Яна. Ще хочу додати, що пані Яна, вона багато пише інформації, в неї на сторінці в Фейсбуці вона пише по догляду. І взагалі від А до Я фактично все про такі гортензії, дуже-дуже багато інформації, як обрізувати, як підживлювати, коли що, там, ну, вкорінювати, дуже багато. Ну і так само Інстаграм в неї є, можна почитати і почерпнути собі, і, звісно, вибір в неї теж є. Не знаю, як зараз, наскільки, але так, в мене, от я вибрала собі і сорти були, і навіть, я кажу, кожного сорту було по чотири чи по п'ять світлин, вона мені запропонувала, я могла, могла вибрати. І я так розумію, що в неї навіть ще буде розширення колекції, зацікавленість росте, тому пані Яна і намагається так розширювати колекцію, щоб збільшити пропозицію. Дуже-дуже я люблю таких продавців, які дійсно, ну, роблять як для себе. Абсолютно, від, від, там, починаючи від рекомендацій до упаковання, до надсилання, все гарно узгоджують. Тому дякую за працю, дякую за таку красу. Вам, хто мене слухає і хто цікавиться такими гортензіями, можете, я дам посилання, звісно, що під відео в описі буде посилання на сторінку пані Яни, інстаграм пані Яни. Можете подивитися і собі щось приглянути або замовити, або почерпнути корисну інформацію. Дуже гарні. Оце листя, ну <laughs> просто соковите, розкішне, розкішне. Тільки б ще б тепла. Хочеться дуже тепла, звісно, дуже зимно. Я зараз в рукавицях, в шапці, зимнота. <laughs> Так, як у вас цікаво, як у вас з погодою, щось висаджуєте, щось чекаєте ще, чи може вже квітне. Думаю, вже багато в кого квітне, можливо, тепліші дні і ночі, ніж у нас тут у Львові. Дякую вам за увагу. До наступних відео. Всім па-па!